От така сьогодні на огляді Peugeot 5008. По телефону сказали, що стан добрий, кілька подряпин. Ну, поки що так воно і є. Ось подряпинки такі є на бампері. От такі. І тут зовсім-зовсім незначні. Пару подряпинок. Ось покажу де. Йдемо тепер на другу сторону. Тут теж є тоненькі-тоненькі подряпини. Ось. Зараз знайду проекцію, з якої ось отак видно їх добре. Ось тут. І отут є трошки підмальоване. На капоті ледве помітні, бо їх закапали від камушків, зовсім є мінімальні коцки. Так, десь тут ще були. Ось тут є. Тут. Так, ну що, і тут фарбовані обидві дверки. От. І під ручкою на водійській дверці воно <laughs> не дотерте, там збільшений шар шпакльовки. От, там 1300 мікрон під ручкою і так сантиметрів 20 вниз і туди 20. Ну, така пляма не дотерта. Але ну як, воно дивиться нормально. Рівненько. От певну проекцію знаходжу, з якої видно. Спереді взагалі нічого не видно. Вон як не ходиш ні вправо, ні вліво. А ззаді, коли дивлюсь, з певної проекції, може зараз ви побачите, ну то тільки з певної проекції. Так воно рівне все. Ці роблені деталі, вони десь зимою, напевно, робилися в холодну погоду. І тому сонце вони трошки сохлись, якби можна знайти таку проекцію, з якої помітно, що робилось. Ну, отак, якщо спеціалісти на базарі, да, там, ну, але воно, в принципі, товщиноміром видно. А так, рівно, все класно. Всередині дуже свіженьке авто, взагалі слідів використання нема. Рахуйте. Просто суперово. Видно, що це свіжа-свіжа машина всередині. Нічого не чищене воно. Ну, хіба що тут мікро-мікро подряпини від ногтів. Ну, вони такі маленькі зовсім. Отут зверху.
Ну, їх отак і не видно. Все. А так абсолютно все дивиться як нове, як нове. Оцей глянц ніде не поцарапаний, ніде нічого. Як нове. Проїхався, чуть-чуть підігрів, зараз перевірю на масложор. Що воно? Ну, по слідах використання машина, ну, взагалі не зношена зовсім. Вон ті міста, які показують знос машини. Машина десь їздила виключно на великій відстані. Ні ущільнювач, ні кермо, нічого не зношене. Під капотом не бачу ніяких гріхів. Не бачу, щоб готувалось тут, щоб милося. Все сухо. Нічого нема звідти. Вона гріється поки, я покажу недоліки. Тут диск зацарапаний трошки. Ну, без великих ям, але хтось по бровці пройшовся. Ось тут теж знизу. Гальмівні диски, от де сервісна. Бережка немає взагалі. Оце для мене найкраще сервісна. Тому що сервіс ставлять, не робивши, дуже часто. І наші люди привикли до того сервісу. Ось тут є дефект, теж десь до бровки коснулося. Так, резина тут класна, да? Протектор добрий, мішелінка. Ззаді маленький бережок є. Є вже ізнос. А передні, рахуй, нові. Ну, це мінімальний ізнос теж ззаді. Так, права сторона, молдинги знизу. Подряпина тут на молдингу, тут подряпаний на правій дверці. Ото воно й було. Це були подряпини, і вони попідкрашували. Ну, але фарба підобрана добре, покращик був не рахіт. Просто кажу, це робили зимою, не літом. І воно тому сохлося, його треба перешкурити і полірнути. А можна нічого не робити, бо воно, в принципі, гарно дивиться і так. Це вже, щоб на базар гнати. От, ну, це я показував. Скло лобове без сколів. Нема сколів.
Нема сколів. Перевірю машину в ходу. Треба її нагріти, а так вона не нагріється. Автохольд м'ягенько відпускає, прекрасно працює. Оберти бере прекрасно. Супер. Гальма отирають, ну це нормально, кілометрів хоч пару треба проїхати. Шрузи не тріщать. Ще вправо. Все норм. Оберти бере прекрасно. Не дуже зручно самому газувати. Треба на масложор перевірити і на предмет. Щось воно парує забагато. Ну, ще машина не догріта. Вода з глушника, щоб вона не йшла <laughs> з системи охолоджуючої. Саме головне. Ну, це треба прогріти її добре. Так, ну що, вона прогріта вже. Зараз ще погазуємо. Ну все, нема нічого, все нормально тепер. Ну що, двигун робить добре. Рідина спокійна. Патрубки не дує. Все добре, ну але прогріємо ще і ще більше. На всякий випадок. Подивимось, що ззаді. Тут у нас карбон, а це бруд, нічого тут немає. Теж все як нове. Тут все як нове. Практично нема до чого доколупатися.
Стеля чистенька, не пошкоджена. Але по використанню вона взагалі нічого не зношена. Дивіться, який ремінь безпеки. Приближую. Слідів використання немає. Машина їздила виключно по великих відстанях. Що там у нас знизу? Давайте ще ззаді подивимось. Так, ключі треба прикріпити до запаски. Це дурниця. Можна вчепити, бо можна їх і загубити. Ну, все, зробив діагностику, все нормально. Проїхався ще раз на машині, все добре. Ніяких вихлопів ззаді немає. В ходу все добре, нічого не гуде, нікуди не тяне. Коробка працює добре. Посилав всі відео, купує замовник огляду машину. Залишатиметься вона для транспортування на цих номерах, на французьких. Просто зроблять страховку на прізвище водія і все. Ну, всі так гонять ці французькі машини зараз. От. І 500 євро лише заставу за вивоз машини. По штоєру все нормально. По слідах використання, як ви бачили, машина зовсім не похожа на середньостатистичного француза. Машина добре тримана, хоча, скоріш, не тримана, а використовувалась на дальняк. Трохи посічений капот, ну, але воно там позакапуване, не видно. От. Така машина. Тому можна інколи і французи брати. Не всі погані. Все, до наступних відео.